У день інавгурації новообраного президента Грузії Міхеїла Кавелашвілі Саломе Зурабішвілі залишила президентський палац. Саму подію вона назвала пародією, а владну політсилу «Грузинська мрія» – грузинською трагедією. Тим часом силовики знову вдалися до жорстких затримань протестувальників на центральних вулицях Тбілісі. Чому це відбулося і що чекає на Грузію? Дізнаємося далі.
До 29 листопада готувалися і опозиція, і влада. Напередодні відбулася інавгурація на посаду президента екс-футболіста Міхеїла Кавелашвілі. Вперше в історії Грузії очільника держави обрали не загальнонародним голосуванням. Вирішувати, хто стане президентом, довірили так званій колегії виборців, яку створив парламент. Втім, і легітимність парламенту в країні також під сумнівом, адже вибори до нього відбувалися з численними порушеннями, кажуть експерти. Зрештою, їх не визнали ні опозиція, ні демократичні країни, ні екс-президентка країни Саломе Зурабішвілі. Раніше вона навіть заявляла, що не залишить посаду після інавгурації Кавелашвілі до проведення демократичних виборів. Напередодні вона вийшла до людей з промовою та назвала обрання Кавелашвілі пародією.
Без мандата, без народу, проти волі народу, проти інтересів країни, вони вирішили повернути цю країну в орбіту тієї країни, від якої ми втекли і від якої звільнилися, і боротьба, проти якої була грузинською історичною боротьбою.
Зрештою, Зурабішвілі заявила, що залишає свою резиденцію і забирає з собою прапор і легітимність. А протестувальники з символічними червоними картками в руках попрямували від президентського палацу до будівлі парламенту, де відбувалася інавгурація на посаду президента Міхеїла Кавелашвілі. На церемонію прийшов і засновник керівної грузинської політсили проросійський олігарх Бідзіна Іванішвілі. А от іноземних дипломатів на інавгурацію не запросили. Пояснили це відсутністю місць у залі.
Я, президент Грузії, перед Богом і народом клянуся, що захищатиму Конституцію Грузії, незалежність, цілісність і неподільність країни, добросовісно виконувати обов'язки президента.
Саме в цей час силовики у балаклавах затримували мирних протестувальників у центрі столиці. Нагадаємо, мітинги в Грузії почалися в листопаді, за місяць після парламентських виборів. Після них прем'єр-міністр Грузії заявив про неготовність країни до євроінтеграції. Чотири опозиційні партії, які теж пройшли до парламенту, але відмовилися брати участь в роботі, зажадали негайно звільнити усіх політв'язнів та призначити нові чесні вибори. На дії грузинської влади відреагували за кордоном. У ЄС заявили про обмеження офіційних контактів з представниками грузинського уряду та парламенту. А в Україні запровадили санкції проти тамтешніх топ-посадовців. Зокрема, під обмеження потрапили лідер грузинської мрії Бідзіна Іванішвілі та прем'єр-міністр Іраклій Кобахідзе.